У клубі концерт. Хлопці напилися, взяли пляшку на дорогу і в ніч подалися. Тинялися по вулицях, пили і співали аж до самого до ранку. Вже світати стало. А як стало розвидняться, куми розійшлися. Кум у двір залазить, а собака не пускає. Щоб ти здох заразу! Гавкає, хвата за ноги, тягне за кожуха, мало кума не вкусив за праве вухо. Як на силу той відбивсь, заліз тихо в хату, зняв із себе увесь одяг і до жінки спати. Жінка щось там покрутилась, але промовчала. Кум зрадів, що обійшлося сьогодні без скандалу. Бистро в жінки під бочком наш кум розігрівся, закутався з головою і в сон провалився. Сниться куму дивний сон. Музика лунає, а на сцені кума Настя оперу співає. Та так бідненька верещить, мов дитя в колисці. Кума вуха аж заклало від такого писку. Кум схватився із кроваті, очі продирає. Кума Настя кочергою кума проганяє. Роздивився кум навколо, а не його хата. Кума Настя верещить в одному халаті. З переляку, наче кіт, вискочив із хати. В голові майнула думка. Де кума шукати? Заліта до себе в двір, а там така картина. Серед двору кум хропе і Бровко на спині. Молодець, Бровко, охрана, ти моя блохата. Не пустив оцю п'янчугу до моєї хати. А вам, куме, мій рідненький, дам одну пораду. Поміняйте свого пса, бо він вам вже зрадив. Пропускає він до хати, кого вже попало. Прив'яжіть дворі їх два, щоб не було мало. Що сказати, любі хлопці? Порада одна. Пийте менше горілочки, бо буде біда.